Так, в общем, народ, приїхали ми на поле бризкать сонях. Чим вечеріє у нас, утихло, слава Богу, бо дуло цілий день. Вчора проляпав у нас дощик невеликий. <clears throat> Уже у нас отакий сонях, бачите, який є вже екземпляри. Все вже до пояса. Це у нас крайня обработка вже. І все. І на цьому діло кончиться, того що вже він ще буквально днів п'ять і він вже все, бачите, ліс стоїть ось очки. Днів п'ять і вже ми туди не заліземо. Взагалі і так їде вже, койде зламує. В общем говоря, ото такі справи. Зараз зайду в рядочки, покажу вам, який сонях в рядках, бо на краях, края краями, а це тут крутився, немає, то пололи. Це одна прополка і бризкання перше. Почвений був, прополка і все. І в общем, ось очки по чистоті. Дивіться. Взагалі ніде нічого, це все раз на слід попали. Ніде нічого, все чистеньке, все чітко, ось очки ще пройшлися. Ось дивимося. Бог зна куди видно. Немає в нас, слава Богу, поки нічого такого критичного. Клещ, звісно, є, але він не дуже його, не дуже він нас тривоже поки що. Поэтому ми не бризкаємо. Бачите, зустрічаються отакі екземпляри пропуски, видать, від культиватора. Це її ще й не вирвеш. Бачите, зривається. І ось очки. Ну, ось який корінь. Я думаю, це єдиничні случаї, це не критично. В общем говоря, ото такі справи. Бачите, який він вже гарненький. Нравиться, я перший год почвенним попользувався. Дуже мені понравився. Не знаю, взагалі немає. В мене завжди тут було проблеми з мишієм. Бризкали. А це в цьому году, гляньте, забрало все. Осталося тільки отакі поодинокі осоти. Ну і амброзія отсюда нікуди не діться. Те, що брали ми оригінальний Харнес, по два літри давали.
Поэтому сейчас піду покажу, чим пшакаємо. Вносимо фунгіцид і мікродобрива. Все в одну кучу. В общем, двісті літрів вилив води. Ось, бачите, вже їде і зламує такий сонях, уже ось файний. І зламує, в общем. Це вже крайнє. В общем, возимо зілком воду. Так, по, по цьому фунгіцид Болівар Форте даю по літрі. Його там написано від сімсот грам до літри. Даю літру. Думаю, зараз щось камера грязна, попробую. Та ні, це, мабуть, на вечір уже так. Отаке бризкаємо. Тоже там його від літри до двох даю по дві. І оцього отакого даю, його теж там рекомендовано щось по дві літри, по-моєму. Ну, щось таке. Ну, даємо його по півтори літри. Там від півтори до двох, да. В общем говоря. Ну, отак працюємо, конечно. Зараз уже вечеріє, не вспінемо. Городи хотів ще поприскати, ну не вспінемо. Фунгіцид в тому году товариш вносив оцей Болівар Форте, чому ми його взяли. Дуже йому понравився, в нього була ржавчина. Сонях доїдала конкретно, я б його, мабуть, задіскував би той сонях би. А він дві обработки Боліваром і пісня. І все одійшло, все чітко. Що говорять, це одна каністра. І ось очки друга, щоб не забути. Так. Оце таку хімію вносимо. Ну, в общем, ще підемо на сонях, подивимося. Скажу, городи там, звісно, теж хороші, вам поснімаю. В цьому году у нас хоч і дощів немає, ну, якби немає проблеми з бур'янами як такової. Може, то, що пользувались почвенним, може із-за того, що немає опадів, та не попер. Все, бачите, ліс стоїть. Ось очки. Дивіться. Все, чистота. Ніде нічого. В общем говоря. В общем говоря, ото такі справи, народ. Скажу, файний сонях в цьому році. Як він буде сипати, Бог його знає, ну, гарний.
Бачите, як, як вітра немає, взагалі чітко, туман сідає, ну як форсунки бризкають туманом. А як вітер трошки і вже не годиться, здуває його дуже. Ну, в общем, ну тут такі справи. Так, добре, будемо заправлятися зараз, бо не вистачає добризкати. Всім пока.